Всім привіт! Сьогодні 18 жовтня, я Катерина Супрун і Мілітарний доповідає про те, на що всі так давно чекали. Збройні сили України використовують тактичні ракетні системи «ATACMS». Це відео вчора ввечері опублікував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. А у США повідомили, що рішення передати Україні комплекси ухвалили в кінці серпня цього року. Очевидно, українські військові пройшли навчання, а потім ракети були доставлені в Україну. Зранку 17 жовтня передачу Україні ATACMS підтвердили і росіяни, які базували свою авіацію на аеродромі в Бердянську. В рамках операції «Dragonfly» на аеродромах в Бердянську та в Луганську було уражено авіаційну техніку, спеціальну техніку та особовий склад. На супутникових знімках, зокрема з Бердянського аеродрому, які були опубліковані до того, було помітно значну кількість гелікоптерів та спецтехніки. У Генеральному штабі Збройних сил у щоденному зведенні про втрати противника повідомили, що було знищено 6 гелікоптерів, де саме і яких не уточнили. Також, ймовірно, було знищено пускову установку системи протиповітряної оборони. Раніше повідомляли, що росіяни прикривали аеродром в Бердянську панцирями та системами БУК-М3. Було ушкоджено спеціальну техніку, також є втрати серед особового складу. Щодо ураження складів з боєприпасами, то в силах спеціальних операцій повідомили, що в Бердянську склади детонували до 4 ранку, а в Луганську до 11.
Атакамси себе показали.
Наразі в мережі є три відео з пусками ракет «ATACMS» в Україні. На одному запускають дві ракети, на іншому три, на ще одному шість. Знову ж таки, якщо вірити американським медіа, то Україна в першій партії отримала 20 ракет. І вони були передані в пакеті від 21 вересня і замасковані під касетні боєприпаси. Після того було оголошено ще один пакет допомоги України від Сполучених Штатів 10 жовтня. Там касетних боєприпасів немає, але боєприпаси до систем «Хаймерс». Скільки реально Україна має ракет «ATACMS» наразі невідомо, але цікаво, скільки Україна може отримати в майбутньому. Ракетна система «ATACMS» – це різні ракети. Найстарший варіант – це М39. Далі наступний модернізований М39А1. Також є М48 з унітарною бойовою частиною, М57 з покращеною електронікою та М57Е1. Це модернізовані ракети, найстарші М39. Детальніше про всі типи ракет «ATACMS» читайте у нашій статті на сайті. От тут посилання буде зверху. Тож які версії ракети може використовувати Україна? Найперший варіант – це найстарші М39. Ця ракета має інерційну систему наведення та дальність у 160 кілометрів. Таких ракет в США випустили 1650, частину з них використали під час бурі в пустелі та війни в Іраку 2003 року. Якщо використовувати цифри з відкритих джерел, то виходить, що в арсеналі армії США після цього залишилося 1239 ракет М39.
У 2017 році було замовлено виготовлення 220 ракет М57Е1, які є модернізованими М39. Їх замінюють двигун, боєголовку, електроніку та навігаційну систему. Плюс навчання, експериментальні пуски, тож, ймовірно, можна припустити, що на зберігарні в армії США залишається близько 1000 ракет М39. Їхній строк експлуатації 10 років, але, очевидно, ракети можна оновити. Крім того, у 2022-2023 роках Австралія, Естонія, Литва та Марокко замовили у США системи «Хаймарс» з пусковими блоками для «ATACMS». Йдеться про версії М57, але без уточнення, чи це оновлена ракета М57Е1. Загалом ці контракти можуть означати, що арсенал ракет на зберігання зменшиться орієнтовно на 86 ракет. Але і це не все. У 2020 році було погоджено продаж Тайваню 64 ракет. Тобто, якщо це дійсно модернізовані М39 до версії М57Е1, то всього мінус 150 ракет. Таким чином, в США можуть залишатися 850 ракет М39. Звісно, ці цифри можуть відрізнятися від реальності, але і вони не враховують інші версії ракет, але порядок приблизно такий. Ще з цікавих нюансів, ракети М39 можуть запускатися з усіх систем МЛРС-270 та «Хаймарс». А от ракети інших версій, новіших, оновлених, там де вже й дальність пуску 300 кілометрів і є навігація з GPS, можуть запускатися з МЛРС-270А1, ну і, звісно ж, з «Хаймарс». Так от, МЛРС-270А1 в Україні також є. Це німецькі «Марс-2» та французький «Лур» як мінімум. Крім того, у Сполучених Штатах діє програма з розробки ракети, яка замінить ATACMS – Precision Strike Missile. У серпні цього року було виділено додаткові кошти на виробництво цього озброєння. Тож, якщо треба освоїти те, що залишилося, нам є де.
А вот это БК уже пошел.
Основні цілі для таких ракетних систем – це аеродроми, логістичні центри, сукупчення техніки та командні пункти. Тож Бердянський та Луганський аеродроми – це ідеальні цілі. Зараз у зоні ураження ракет ATACMS М39 перебувають як мінімум два аеродроми, розташовані на тимчасово окупованій території України – це Мелітополь та Чаплинка. Якщо Україна отримає інші версії ракет з дальністю 300 кілометрів, то тоді під ударом Джанкой, Кіровське, Саки, Бельбек та Сімферополь. Доведеться передислоковувати звідти авіацію, і це якщо тільки про аеродроми говорити. Українські військові вже довели, що можуть організовувати складні атаки на ворожі цілі, комбінуючи різні засоби ураження.
Разом з тим, тільки масоване застосування такого типу озброєння може змінити ситуацію на полі бою, тож Україна зацікавлена у якнайшвидшому отриманні подібних ракет. Нагадаємо, також обіцяні Сполученими Штатами ракети GLSDB, які так само можуть посилити довгі руки ЗСУ. Їхня дальність 150 кілометрів, а пускові ті ж самі «Хаймарс» та М270. Як тільки з'явиться інформація, що українські військові їх отримали, ми про це повідомимо на Мілітарному. Тож читайте нас, дивіться нас, поширюйте наші відео. Побачимось в наступних.